Доброго дня, любі п'ятикласники. Сьогодні читаємо параграф 35. Уроку загальнення. Розвиток людства упродовж історії. Пункт 1. Історична плутанка. Під час підготовки історичного ЛОТО трапилася несподіванка. Всі картки переплуталися. Вам потрібно упорядкувати лото. Перше. Розташуйте історичні періоди в хронологічній послідовності. Друге Уявно з'єднайте картки із хронологічними рамками і назви історичних періодів. Третє. Уявно з'єднайте картки з ілюстраціями і текстами з відповідними історичними епохами. Пункт 2. Кросворд навпаки. Об'єднайтеся у творчі групи і виконайте завдання. Перше. Складіть запитання до кросворда і дайте йому назву. Друге. Зіграйте з однокласниками Однокласницями в історичний пінг-понг. Обміняйтеся запитаннями і усно розгадайте кросворд. Пункт 3. Ребуси для роздумів. Розгадайте ребуси і визначте, які історичні явища у них закодовано. Поясніть значення кожного із згаданих явищ у житті суспільства. Пункт 4. Пишемо історію. Історію творять люди. Уважно розгляньте пам'ятні монети. І виконайте завдання. Перше. Визначте, кому присвячено пам'ятні монети. Друге. Дослідіть, яку роль в історії України відіграли ці історичні постаті. Третє. Поясніть, який сенс у дизайн монет заклали їх автори. Четверте. Напишіть сенкани, у яких буде відображено роль в історії України, зображених на монетах історичних постатей. Пункт 5. Чого ми навчилися, перевірте, як ви засвоїли матеріал розділу за допомогою онлайн-тесту. Для виконання завдання перейдіть за покликанням. Або скористайтеся смартфоном. Считайте QR-код. Бажаємо вам успіху, любі п'ятикласники, мирного неба над головою і натхненного навчання!